Сьогодні я розкажу вам, які вправи робити для того, щоб зменшити, а згодом і взагалі прибрати цей жировий наріст на шиї. Я невпинно буду вам повторювати про те, що на цей фактор виникнення холки впливає постава і шия. Постава блокує нам добрий кровотік до обличчя, шия блокує нам гарний лімфотік від обличчя, і все це формує наріст на шиї. Це не солід, це наріст, з яким треба працювати. Працювати з холкою треба комплексно. Краще почати з того, що знайти цю проблему, від чого у вас утворилася вже холка, чи якщо ви побачили, відслідкувати, від чого вона утворюється у вас, що сприяє саме у вас, і потім вже комплексно працювати. Вітаю, мене звати Ксенія, я спеціаліст з природнього омолодження. Ділюся на своєму каналі своїми знаннями і вправами, тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити це корисне відео і побачити інші корисні відео. Покажу вам зараз корисні вправи, які допоможуть вам зменшити чи позбутися холки, але ще раз хочу наголосити, що треба відслідкувати причину виникнення. Бо якщо ви будете працювати вже з проблемою, а причина у вас залишиться, то це буде такий кровообіг, який ви не зупините. Тож, починаємо. Почнемо з розминаючої вправи. Працюючи одним плечем, будемо масажувати те місце, де вона вже утворилася. Так, пропрацюйте тридцять секунд з однієї сторони і повторіть з іншої сторони так само. тридцять секунд. Потім можете двома плечами допрацювати. Далі поставте руки на талію, припіднімаємо плечі, відводимо їх назад і загинаємо нашу голову туди, як черепашка, ховаємося в плечі. Не запрокидуємо голову назад, а просто її туди ховаємо. Так, затримуємося двадцять-тридцять секунд. Комусь буде дуже боляче, значить зменшить цей час, почніть з десяти секунд. Після того, як ми простояли в такому положенні тридцять секунд, охайно піднімаємо спочатку голову, потім опускаємо плечі. Працюючи комплексно з поставою, шиєю, ви бонусом вже відчуєте все це на обличчі. А ще й попрацювавши з обличчям, ви будете мати змогу виглядати мінімум на п'ять років молодше. Запрошую вас в інтенсив. Переходьте за посиланням під цим відео. Після того, як ми зробили таку компресію в цій зоні, Ми обов'язково маємо розтягнути цю зону, добре розтягуйте задню бокову поверхність всієї шиї. Можете робити це двадцять-тридцять секунд або десять-п'ятнадцять повторів, добре розтягуючи шию з однієї сторони і з іншої сторони. Це все можете доповнити просто масажними рухами самостійно чи за допомогою когось в цій зоні. Просто беріть, де у вас ця холка вже виникла, і масажу. Друге підборіддя – це біда не тільки дівчат з зайвою вагою. Друге підборіддя може бути у тендітних дівчаток. Від цього пливший овал і немає чіткого кутка молодості, і брильки, і все, і все, і все, і все. Звідки це все починається? Звідки ноги ростуть? Ноги ростуть саме з цієї шиї. Нам треба розблокувати поставу, нам треба зменшити напруження в шиї, нам треба вивести набряк і вже потім з другим підборіддям пропрацювати весь фіброз, який тут утворився. Тож підпишіться і працюємо далі з прибиранням цього фіброзу під підборіддям і шукаємо своє перше підборіддя. Візьміть складку під підборіддям. Якщо ви не можете його зараз знайти, у вас тут таке утворення, то ви ж чисто інтуїтивно знаєте, де це знаходиться. Під підборіддям взяли щільну складку і проводимо до кутка молодості. Так зробіть з однієї сторони, повільно проводимо, виводимо, виводимо по шиї і з іншої сторони по три-п'ять проходів. Не треба робити більше, бо якщо ви швидко приберете тут фіброз, а шкіра ще не встигне відновитися, то може бути просто провисання негарної шкіри. Тож на перших етапах робіть три-п'ять повторів. В інтенсиві омолодження обличчя, який триває двадцять один день, є цілі блоки вправ для постави, для шиї і навіть для того самого підборіддя. Якщо для вас це актуально, переходьте за посиланням і до зустрічі в інтенсиві. Далі візьмемо наш кулачок і саме цими костяшками будемо пропрацьовувати нашу зону і далі позбавлятися фіброзу і виводити зайву рідину. Так пропрацюйте з однієї сторони два-три підходи. І з іншої сторони два-три підходи. І не забувайте по боковій стінці шиї виводити всю зайву рідину. Омолодження без уколів. Цей прийом не тільки покращить ваш вигляд шкіри, поверне рожевий колір обличчя, а ще й допоможе зменшити чи прибрати мімічні зморшки. Тож підпишіться і переходимо до омолодження. Мене звати Ксенія, я спеціаліст з природнього омолодження і ділюся сьогодні з вами технікою омолодження, яка дозволить вам обійтися без уколів молодості. Сьогодні будемо робити щипковий масаж. Візьмемо наші чисті пальці і працюємо по чистому обличчю. Маленькі щипочки робимо по підборіддю. Так можете пройтися один-три рази. Далі піднімаємося і рухаємося від куточків губ до початку вуха. Так буде посилюватися кровотік до обличчя, і з часом ви побачите, як ваше обличчя буде червоніти. Це нормальний ефект. Але буває так, що обличчя може не почервоніти. Тоді треба шукати причину, чому у вас поганий кровотік. І це ви можете зробити, потрапивши на інтенсив омолодження обличчя, який триває двадцять один день, де ми займаємося поставою, шиєю і обличчям. Ви можете виглядати мінімум на п'ять років молодшого за свій вік. Посилання під цим відео на інтенсив. Приєднуйтесь. Далі такими ж щіпочками ми проходимося від носа до середини вуха і проходимо так два-три, комусь може треба п'ять разів. Я вже відчуваю почервоніння, прилив крові. Далі ми проходимося навколо очей, але ми не йдемо по повіках, ми йдемо по кістці такими ж малесенькими щипочками. Далі ми зупиняємося на міжбрів'ї. При цьому, працюючи з обличчям, не забувайте, що ваша шия розслаблена, а плечі опущені. І далі пропрацьовуємо чоло такими ж маленькими щипочками, дрібненькими. Ви можете це повільніше робити, трохи більше робити щипків.
І пропрацьовуєте таким чином все чоло. Також можете пропрацювати свої проблемні зони, наприклад, це буде носогубний залом, його ми так само щипочками пропрацьовуємо. І після того, як ви завершили ці щипання обличчя, просто прикладаєте теплі руки на пропрацьовані зони і трошки заспокоюєте обличчя. Цей ефект зараз буде ще накопичуватися, і все червоніше і червоніше буде ставати ваше обличчя. І потім ви побачите, як мімічні зморшки зменшилися. Такий масаж можна робити курсом десять днів, день через день. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних!